Усім привіт, 20.09. Ми зараз перебуваємо в такій зоні відчуження. Тут не живе ні душі, вздовж 30 кілометрів, поперек більше 15 кілометрів. Те, що це є зона відчуження, це не значить, що тут підвищений радіаційний фон. Радіаційний фон тут в межах норми і відповідає санітарній нормі, навіть не доходить до її межі. Лише 8-10 мікрозівертів на годину. У цьому місці ростуть дуже багато грибів. Ми тут щороку їх збираємо і водиться дуже багато різноманітних тварин. О, Марічка гриба знайшла. Не того, що треба. Ми тут щороку їх збираємо. Сьогодні їх нема, тому що сухо. Ого, знайшли лише два підосичника. Цей край лежить за 50 приблизно кілометрів від міста Рівне. Тут нема полів, тут просто дика природа. І рослинності переважають сосни, берези і осики. А із трав'янистих така рослина, як верес, не дуже часта рослина. Ось вона, вона повсюду. Ось це все зелене, це все верес. І цвіте вона такими гарними голубенькими, да, і фіолетовими квіточками.
Як лаванда подібна. Ось бачиш.
Схоже на лаванду. Да, вона вже перецвітає, але де-не-де є, ще цвіте. І дуже так пахне ніжно. Треба просто внюхуватися. Також росте ось така рослина, яка називається золотарник. Бачите, як працюють тваринки на ньому. Така рослинка зустрічається в багатьох місцях країни. Ну і саме тут. На краю цієї місцини є село, вже напіввимерше. В кінці цього села живе дуже старий і хитрий дід. Він є пасічник, який більше 60 років займається бджільництвом. І в нього дуже багато вуликів, я зараз покажу. І його бджоли літають на цій місцині і опрацьовують її. Мед, який він викачує, купляють дуже впливові люди. До нього спеціально приїжджають, і його мед навіть купляють із різних куточків світу. Це не казочки, це є правда. У мене зараз буде посилання, бачите внизу, на відео, як ми шукали цього діда, коли перший раз купляли у нього цей мед. Подивіться, цікаве відео. Ми вже наближаємося до пасіки. Ще якийсь автомобіль стоїть, можливо, хтось по мед приїхав.
І будемо забирати свій мед. Сьогодні він його викачує, так що мед свіжесенький. Діда мотоцикл. Дід крутий, був на велику, тепер на мотоциклі. А це вулики. Щоб ви крізь них пройшлися, тут гуд, як від високовольтних проводів. І запах специфічний.
Пахне медом.
От і дідова комора.
О!
Ми вже тут.
Как хорошо, как хорошо. Заходите.
Ну, знімай. Ой, як тут гарно.
Фух. Я думаю, може, пішли до хати, не приходите.
Та ні, ох, як тут пахне.
Таке воно.
Оце центрофуга.
О, скільки.
А це забрус.
Забрус.
Я посвічу, чекай, посвічу.
Я.
Бачиш?
О!
Подивіться. Клас.
Беріть на ложку і беріть смокчить. Ну, то, отако десь, от бачите, ото де мед, о, отако. Бачите, отако, о, бачите, і воск сюди кидайте, а ви все смокчить. Так, вперед.
Ну все.
Смачного. Це ми прийшли по мед.
Зараз я посмакую. Це разом з сотами.
Угу. Де ви таке попробуєте?
Це забрус, це, розумієте, від простудних захворювань. Чи кашель, чи грип, чи ангіна, щось таке діло. О. То цьому я беру, то, бо тут між вощиною і медом є мікропространство, і там в зв'язку з медом, вощиною, з бджолиною сім'єю утворюється така антибіотик, як називається ліцизин. А він дуже корисний для простудних захворювань. Так.
Так що ми будемо жити,
Бочка, щоб викачувати мед.
як цей чоловік 100 років.
Так.
Ось так медок виливається з центрофуги. Свіжесенький, тільки викачаний.
О.
Це нас гощають забрусом. Антибіотиком природнім. Будемо їсти і не боліти.
Ви в головному живете, так? Да?
А ось так наш мед відправляється в баночки.
Свіжий.
Свіженький. Мед вересовий, вересово-золотарниковий.
Мер Затарик, тут може бути ще Іван-чай. Тут може бути трошечки, розумієте, бо це є.
Ага.
Чебрець. Чули таке це є?
Так, звичайно.
Так, чули.
О, чебрець.
Чабрець, Іван-чай тут.
Так.
Ну, але ще м'ята.
М'ята по ногах, по болотах росте.
Угу. Так що
Так.
основа верес.
Оп. А верес це дуже, я вважаю, це найкраще м'я, це сердечно-сосудисте захворювання, нерви і почки.
Так, нам пропонують спробувати первак.
Ну, надо отак, так, так. О, набери, набери, бери. О, чудово. Ну как дела? Бери, бери.
Як смачно.
Бери, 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 бери.
Зовсім інший смак, ніж потім його їсти.
Бери, бери.
Та пий, Марічка, з відра. <laughs> Давай, Марічка, виходь, виходь. Запакувались медом. <laughs> І не може вийти. <laughs> Набрали ми меду, вже вечоріє. І будемо їхати додому. Дорога не дуже дальня, але треба проїхати за видна. Взяли мед, щільниковий мед, а також вересово-золотарниковий з елементами іван-чай, чебрець, м'ята і інші польові трави. Мед екологічно чистий і дуже смачний. Такого меду не знаю, чи ви купите будь-де. І ця баночка меду відправляється на південь Хмельницької області до мого підписника і автора дуже крутого каналу «Мисливця на Цезарі». Підписуйтесь на його канал, тому що той, хто має слабкість до античної старовини, він дуже цікаво показує такі речі і розказує. А це було просто цікаво.
Bye-bye.
Bye-bye.